Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість, це перекладач, доктор філологічних наук, професор, академік Академії наук вищої освіти України Іван Мегела. Вітання, пане Іване.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Іване, знаємо, що нещодавно ви стали лауреатом премії Кабінету міністрів України імені Максима Рильського за переклад ваш. І одразу хочемо привітати вас з цією перемогою і трішки поспілкуватися про вашу роботу, зокрема про ваші переклади, за які ви отримали цю премію. Знаємо, що це Герман Гессе, так, «Казки, легенди і притчі». Розкажіть про те, як давно ви працюєте, працювали, зокрема, над цим перекладом, чому ви вибрали саме Германа Гессе і чи є вже можливість десь прочитати цю книгу у вашому перекладі?
Дякую за такі слова. Я радий зустрічі із вами, я маю на увазі з глядачами, з такої знаменної нагоди у моєму житті. Адже справді стати лауреатом премії Максима Рильського дуже престижно. І до цього, до цієї нагороди я йшов нелегко і не один рік. От, <clears throat> перекладаю я із угорської, чеської і німецьких мов. От в моєму доробку чимало значних таких книжок, і не тільки книжок, а і вистав для театру. Я з театром активно співпрацюю, зокрема Київським театром Колесо. Да. От чому Гессе і, власне, за що мені цього року цю премію видали? Справа в тому, я насамперед хотів би подякувати мужньому харківському видавництву «Фоліо», яке започаткувало, власне, цей великий проект. А великий проект я називаю, тому що от видавництво «Фоліо» запланувало видати шістнадцять томів творчої спадщини Германа Гессе. От і чому я особливо виокремлюю це видавництво і колектив, тому що е, у нас в такий важкий драматичний час, коли ми, Україна воює із агресором, <clears throat> от сталася така обставина, чи така, це не подія, а обставина справді, коли готувався до друку один із томів цього цього проекту, прямим потраплянням рашистської ракети була знищена чи розбомблена от, друкарня, типографія. От, і незважаючи на всі ці обставини, колектив продовжує працювати над, і вже вийшло дев'ять томів. Ви запитали, де можна прочитати. Це видавництво «Фоліо», дев'ять томів вже побачили світ. І, зокрема, серед цих дев'яти, от п'ять, до яких я маю безпосереднє відношення як перекладач, як автор приміток і післямов. Майже кожен том він має післямову. Тобто це, я би сказав, унікальне видання не тільки на теренах України, а, зокрема, і навіть у наших найближчих сусідів, тому що вони такого багатотомного видання не мають. Було видання вісім томів спільно із колись із московським видавництвом «Прогрес», знову ж таки «Фоліо Прогрес», але це було вісім томів. І, зокрема, там не було оцих казок, притч і легенд. Тобто це, от я зараз покажу глядачам, от це так виглядає оцей том казки, легенди і притчі. От я його не називаю якимось черговим, там п'ятий чи шостий том, тому що видавництво не нумерує ці видання. Вони виходять як окремі книги, книжки. От і, але загалом це ми так запланували в шістнадцятому. Чому я кажу, ми так запланували? Тому що із цим видавництвом у мене склались дуже хороші е, і тісні е, зв'язки. От що стосується, от, як я йшов до цього перекладу. До речі, цікава доля самої книги цієї. Да. От спочатку це було так. Я задумав видати, задумав підготувати цей том і десь шукав видавця. Ну от, ви знаєте, зараз от проблема авторського права, вони дуже контролюються. Авторські права на видання творів Гессе має німецьке видавництво «Зуркамп». От, і, відповідно, я звернувся до них, маючи попередню згоду видавця Олексія Жупанського, хотів це видавець видати цей том. Так само Богдан, видавництво у Тернополі, там мало бажання, виявляло інтерес до цього тому. Але коли от вони отримали відповідь від Зуркампфу, тому що, що їм дають тільки право авторське на п'ять років, да, відповідно, ну, у нас книжковий ринок не такий активний і насичений, тому ну, вони просто сказали, що ми не можемо питати. І тут якраз трапилось, от співпало, це таке щасливе співпадіння, яке буває, мабуть, рідко. От коли видавництво «Фоліо» Скаже, да, от ми беремо цей том, тому що у нас якраз от ми зараз цей започаткували, ми уклали угоду із Суркампом на це. І так воно співпало, і щасливі, і я щасливий з того, що це, ця книга вийшла і користується, ну, увагою і популярністю серед читачів. Казки і легенди, притчі. От взагалі-то, якщо так сказати коротко, то Гессе належить до митців надзвичайної долі. Да. Його як беззастережно підносили, так само його і беззастережно і ганили. В шістдесяті, сімдесяті роки він, роки він став, двадцятого століття, він став кумиром бунтівної молоді, зокрема, звідси і цей сплеск, спалах інтересу до його творчості в Америці, в Японії, і в азіатських країнах. Його твори перекладені нині сімдесятьма мовами світу. Да. Загальний тираж понад сто п'ятдесят мільйонів примірників. Да. І, безумовно, стоїть одразу постає питання, а в чому ж головна причина такого успіху? Нині Герман Гессе – це один, мабуть, найпопулярніший німецький письменник у, у, у світі. Так? От. А я би сказав так, чому він піднім-, такий популярний? Тому що він піднімає такі великі питання людського існування, як свобода індивідууму, охорона природи, для Європи і для Америки це дуже важливо, пошук вищої мети буття. І тут от термін індивідуація. А ці проблеми хвилюють людей у, у цьому світі і сьогодні. І ще одне, насущні проблеми сучасного йому світу, тобто Гессе, розробляв по-своєму. Він переносив їх з безпосередньої дійсності до сфери душі і духу. І кожна його книга – це своєрідна біографія душі, роман внутрішнього життя особи, життя розуму, сповненого напружених роздумів про сенс життя, буття, існування. І недаремно він є представником так званої інтелектуальної літератури, інтелектуального роману, не тільки роману, а й літератури взагалі. І от якщо коротко сказати про ці казки і притчі і легенди, да, здавалося, це авторські, авторські казки. Це не ми звикли, ну, до казок як до розважального жанру, а тут, у цьому, оскільки Гессе великий прихильник глибинного психологізму, да, от він був знайомий і брав сеанси психоаналізу у учня Карла Густава Юнга, Йозефа Ланга, і навіть у самого Юнга, да. Тобто тут через казки, через це первісні ці архетипи дозволяє подивитись на людину і на наші людські проблеми у такому загальному універсальному контексті. Да. Казки, притчі і легенди. Адже, скажімо, що таке легенда? Здавалось би, людина відходить в життя і з нею, з нею все зникає. Да? А тут йдеться про легенди. Це така крихка матерія, яка зберігає пам'ять про діяння там, чи подвиги, таке е, конкретно людини. І чи звідси величезна символіка. Да? От е, казки, я, користуючись нагодою, звертаюсь до телеглядачів, е, ну, почитати, власне, поцікавитись цим, цим виданням, тому що тут ви знайдете справді для себе дуже багато повчального, особливо через символіку, через от, незвичну композицію, структуру і так далі. От, зокрема, я би виділив у цій книзі такий тематичний блок казок і притч, які присвячені роздумам письменникам над еволюцією людського роду. І, зокрема, наприклад, у гумористичній формі Гессе передає захоплення вегетаріанством, нетрадиційними методами, збереження здоров'я, ідеалістичними спробами повернення до природи і висміює, в лапках, експеримент інволюції людини і ті наслідки, до яких це приводить. Зокрема, у казці «Останній європеєць» Гессе пропонує поміркувати над темою нового всесвітнього потопу. Новий Ной готовий взяти до свого ковчегу всі створіння по одній парі, це відомо вам. Тільки бідолашний європеєць виявляється самотнім. От ще понад сто років тому Гессе замислювався над тим, чим загрожує світові крайній індивідуалізм, саморефлективність, гонорове чванство, відчудженість, відрив від природи. Ну, безумовно, у українському читачеві відомі такі його знакові твори, як «Гра в бісер», «Степовий вовк». От, мені дуже приємно, скажімо, згадати в цьому ряду цей знаковий такий твір «Деміан». От, особливо це для молодої публіки, для молодіжного глядача буде це цікаво ознайомити. Ну, от це можна сказати про творчість Гессе можна говорити дуже довго, оскільки це величезна така, скажімо, постать в літературі. А от конкретно, може, те, що у нас стоїть, ну, як сказати, у першому ряду, це як, що, яким чином вдалося мені, ну, доносити, донести до, до глядача, до, до читача насамперед, от, е, е, ідеї Германа Гессе. Загально відомо, що художній переклад – це важливий чинник міжкультурної комунікації. Безумовно, переклад відіграє велику роль в обміні думками між народами і служить справі поширення скарбів світової культури. Отже, наш читач знайомиться з творами письменника, якому була присуджена Нобелівська премія за тисяча дев'ятсот сорок шостий рік з таким формулюванням, це дуже важливо, за натхненну творчість, в якій проявляються класичні ідеали гуманізму, а також за блискучий стиль. І відповідно, скажімо, да, от справді, коли говорити про уже сам переклад, його значення, і особливо як це можна перекласти з іноземної мови на мову. Тут, я би сказав, найголовніше, переклад повинен символізувати, сигналізувати про епоху створення оригіналу. І в цьому, у цьому плані перекладачеві потрібні не лише конкретні знання, але й майстерне володіння мовою, на яку він виконує свій переклад. Я за фахом германіст, німецька мова мені близька, я її добре знаю. От, але от перекладач, для перекладача найголовніше не тільки знання мови оригіналу, а саме на знання тієї мови, на яку робиться переклад. Мені навіть приємно згадати і тут, у цій передачі, от слова однієї своєї давньої знайомої, яка прочитала мініатюрки, які друкуються у, не друкуються, які я розміщую у, на своїй сторінці Facebook. Оце такі мініатюрки з нової книги вже Гессе перекладів «Мандрування». І вона каже, я читаю цей текст, і таке враження, що це написано українцем, українським людиною і з рідною мовою українською. Да. Це, безумовно, дуже, дуже приємно. Але художній переклад – це мистецтво. А мистецтво – це плід творчості, а творчість несумісна з буквалізмом. Переклад повинен справляти враження життя, а не словесності, і сприйматись як оригінальний твір. І тому для перекладу мало знати мову оригіналу, потрібно ще вміти проникати в глибоке, живе, різноманітне значення кожного слова і в таємничу владу поєднання тих чи інших слів.
Ну, ще зазначу, що перед тим, як перейти до другої тези, Гессе мені, ну, запав, тому коли я був у Німеччині, в гостях однієї родини, і вони мене пове, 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 ну, дали таку можливість відвідати музей Германа Гессе у місті Кальв, в рідному місті письменника. Ви знаєте, я був страшенно вражений першою вітриною в музеї, коли я побачив скляну вітрину, і там, ну, граблі, гумові чоботи, парусиновий такий костюм, да, дачний. Я собі думаю, дивись, лауреат Нобелівської премії. Ми звикли от бачити, думати, що письменники такі, значить вони. І тут така простота. І от саме за простотою, да, простотою стилю, ставлення людини до природи, до довкілля, до стосунків, скажімо, між, між людських, да, от і приховується, може, одна із таких причин, чи, я би сказав, да, ознак популярності цього письменника в нашій. Для перекладача ідеал – це злиття з автором. Але таке злиття вимагає постійного невтомного пошуку вимислу, винахідливості, співпереживання, гостроти розуму і слуху. Але розкривати свою творчу індивідуальність потрібно так, щоб вона не затіняла своєрідність автора. І, власне, я дякую долі, що маю змогу працювати з таким висококласним матеріалом.
Пане Іване, пане Іване, якщо можна, якщо можна, е, у нас трошки обмежений час, але я хотів би запитати вас, а скільки ж часу йде на переклад такого масштабного зібрання творів е, Гессе?
Гесе – це мій.
Це ж, ну,
Ви знаєте, це художній переклад, це виснажлива, невтомна праця. Тут, так сказати, я за один день там десять сторінок переклав, я ніколи собі не, не взяв на, на, на душу таке, таке висловлювання. Для мене е, е, праця над такими творами – це щоденно, щоденна праця, копітка праця. Так. І ясно, що ми маємо угоду, я маю на увазі перекладачі, угоду з видавництвом, вони нам диктують ці умови, тому що, звичайно, вони планують майже. І на цю книгу, да, безумовно, пішов час, тому що от пошуки видавця. Уявіть собі перекладати І не будучи впевненим, що ця книга побачить світ. Але я чомусь був упевнений, що я знайду, тому що я побачив тут зміст, який мені до душі мусив. Я поклав на це, як сказати, ну, не, не кажу життя, але тут значну частину своєї і душі, і, і таке. Тобто, е, е, я проти поспішних оцих перекладів, які часом, може, і зараз і робляться, да, використовуючи Google різні там і, і ці е, е, технічні засоби, і, і ці перекладачі, які, звичайно, там настільки спотворюють текст, да, що просто стає сміх. А я не, не даремно сказав висококласний матеріал, і він вимагає високого класу і перекладу. Да. Переклад Гессе не може бути гіршим, я не можу так претендувати на таку гіршу, ніж його творчість, але коли я чую, мені пишуть, дописувачі на сторінку Facebook, да, дякую вам, дякую Гессе і вам. Тобто перекладач тут відчуває свою оцю велику функцію і роль, і це є найбільша вдячність і читачам, тому що для них ми працюємо. А от ще далі розширюючи ваше це е, міркування, то е, видавництво Фоліо і я своїми, скільки маю сил і снаги, ми робимо це, е, щоб це видання було не просто якісним, а знаковим. І ще я хочу сказати таку річ. Да. Приклад Германа Гессе, хранителя і продовжувача кращих традицій культури минулого і служителя нового, переконливе свідчення високості духу на краю провалля. Допоки існуватиме людина, доти житиме і культура. І от слова: є сотня мов, а правда лиш одна, як сказав наш видатний поет, блискучий перекладач, незабутній патрон нашої премії Максим Тадейович Рильський. Нині Україна переживає важкі часи, боронячи свою незалежність, захищаючи вільний світ від зазіхань агресора. І вічна пам'ять про полеглих героїв за нашу свободу – важливий чинник у виконанні, у вихованні наступних поколінь на засадах патріотизму, порядності і людяності. А видання всесвітньо відомих авторів у перекладі українською мовою сприяє формуванню нашої органічної приналежності до цивілізованого світу. Я, я би тут, ну, не можу втриматись, слава Україні! Я дуже впевнений у тому і переконаний, що школа українського перекладу і, і далі буде тішити наших читачів класними, високоякісними перекладами. Так.
Впевнені, надіємося, що дійсно наша, наш український переклад зможе підкорити всіх українців.
Слухаю.
І той час, коли читали російські переклади, назавжди відійшов у минуле. І в тому числі завдяки вам. Дякуємо вам, пане Іване. Ще раз вітаємо вам, вас із перемогою у премії. І на все добре. Тримаємося і чекаємо на ваші нові переклади і на ваші нові книги. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Іван Мегела, перекладач, доктор філологічних наук, професор, академік Академії наук вищої освіти України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Іване.
Дякую.